Найточнішим неінвазивним методом ранньої діагностики захворювань серця та судин вважають комп'ютерну томографію коронарографії. Завдяки сучасному обладнанню такі обстеження проводять в медично-діагностичному центрі «Експерт» у Житомирі.
На сьогодні цей апарат дозволяє обстежувати і проводити ка те-коронарографію. Як ми це проводимо? ка те-коронарографія, на відміну від селективної коронарографії, має ряд своїх переваг. Це коротка підготовка до цього обстеження, нема потреби стаціонарного знаходження пацієнта. Обстеження проводиться з мінімальною кількістю введення контрасту, це сто мілілітрів, яка вводиться в ліктьову вену. Також мінімізується променеве навантаження.
ка те-коронографії дозволяє візуалізувати коронарні артерії, завдяки чому фахівці можуть побачити, чи є у пацієнта якісь аномалії.
Оцінюємо стан шунтів, стан стентів, оцінюємо стан міокарда, висхідного відділу аорти. Це обстеження дозволяє диференціювати і відбирати пацієнтів з підозрою на ішемічну хворобу серця.
В ем де це «Експерт» також проводять кальцій-скоринг, що дозволяє виміряти індекс кальцію для кожної коронарної судини. Через стрес та підвищений вміст холестерину в крові з хворобами серця стикається чимало людей. Тому такі методи діагностики є актуальними.
Такі обстеження ка те-коронарографії, кальцієвий скорінг є актуальними, і ми обстежуємо приблизно на тиждень до п'ятдесяти пацієнтів.
ем де це «Експерт» – це команда професіоналів, які постійно вдосконалюються та використовують перевірені методи у своїй роботі.
В нашому центрі лікарі і рентген-лаборанти пройшли стажування і підготовку в клініці Амосова. Ми працюємо по їх протоколам і описуємо згідно їх рекомендацій.
Дослідження проводять за адресою Житомир, вулиця Університетська, п'ятдесят шість. Отримати консультацію можна за телефоном.